Це програма «Ваша Свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. Сьогодні у Мінську чергове засідання тристоронньої контактної групи з питань Донбасу, а у Парижі зустріч міністрів закордонних справ нормандського, нормандського формату. Президент України вчора заявив, що позиція України, Німеччини і Франції чітко скоординована, повне і безумовне виконання мінських домовленостей. Разом з тим, сьогодні з'явилася інформація, що європейці вимагають від України запропонувати стратегію спеціального статусу для Донбасу. Чи варто йти на компроміси з сепаратистами з так званої Д Н Р? Про це у сьогоднішній «Вашій свободі» будемо говорити з екс-головою Донецької військової цивільної адміністрації Олександром Кіхтенком. Добрий день.
Доброго дня.
Не знаю, чи випадково, чи спеціально саме нинішньої ночі з'явилося інтерв'ю з колишнім президентом України Віктором Януковичем, у якому він сказав бі бі сі про те, що якщо Київ хоче, щоб Донбас залишився в Україні, а це те, чого він сам, мовляв, хоче, то потрібно сідати за стіл переговорів, зробити все, що завгодно, аби досягти компромісу, домовитися і почати виконувати мінські угоди. Він ще запитував, чому от влада не зустрінеться з представниками. Наскільки це от йде в розріз або е, не в розріз з тим, що відбувається на Донбасі?
Ну, на сьогоднішній день я не бачу альтернативи другої, чим проведення переговорів в той час, який ми втратили, коли можна було вирішити ці питання проведенням, наприклад, спеціальної добре підготовленої операції, він вже минув. Сьогодні ми знаходимося в ролі переговорника і, на жаль, не на найкращих наших позиціях. Тому потрібно домовлятись, але при цьому дуже обережно треба, потрібно враховувати інтереси України, враховувати людей, які проживають на Донбасі, це обов'язково. Ну і е, однозначно єдина е, Україна без всякого особливого якогось статусу, це однозначно. Це моя позиція.
Що значить без особливого статусу?
Ну, я не думаю, що Донбас повинен мати якийсь особливий статус. Тому завтра Львівська область захоче особливий статус, потім Дніпропетровська. Чому? З якою метою давати якийсь особливий статус? Мені це не зрозуміло. Повернути Донецьку область, Луганську область в кордони е, історичні? Так, це потрібно робити, однозначно. Чи потрібно проводити вибори? Так, проводити вибори, але на тих умовах, е, про які вів розмову і говорив президент. Це, безумовно, виведення з території України всіх іноземних підрозділів, добровольців, відновлення контролю над державним кордоном України, обов'язкова присутність мірової спільноти для контролю за проведенням прозорих виборів.
Оці переговори, вони мають відбутися коли і з ким? Тому що влада Києва говорить про те, що переговори з бойовиками проводити немає сенсу, правильно? А коли тоді проводити переговори і кому це вигідно? Говорити зараз, щоб проводити переговори з так званою Д Н Р.
Традиційно керівництво любої держави цивілізоване не веде переговори з терористами. Це традиційно. Для цього є спеціально підготовлені люди, які займаються цими перемовинами. В даному випадку це є представники України, поважні, досвідчені люди, які ведуть сьогодні перемовини з представниками так званих Д Н Р і Л Н Р. Ну, на сьогоднішній день це реалії сьогоднішнього дня. Другого я на сьогоднішній день просто не бачу.
Добре, якщо ну, ці переговори з представниками так званої Д Н Р можуть тривати ще досить довго, тому що вони хочуть того, що вони хочуть, так? А це зовсім не те, що мало би бути.
Нам потрібно працювати над цим дуже серйозно, не тільки е, політикам, не тільки дипломатам, але і теж е, спецслужбам, військовим, силовикам.
Яким чином?
Потрібно готуватись, не тільки знаходитись в окопах там і е, відповідати на вогонь вогнем, але потрібно проводити серйозні операції для того, щоб е, досягати якогось успіху на певних ділянках. Але ця тема, вона повинна бути закрита і таємна, і про неї розмову сьогодні, тим паче в засобах масової інформації, вести просто неможливо і не потрібно.
Добре, от е, колишній президент е, Янукович, він е, ставив е, кореспонденту бі бі сі таке запитання, чому нинішня влада українська не зустрінеться з представниками Донбасу, чому не сядуть за стіл переговорів? От е, як ви це прокоментуєте?
Ну, дуже просто. Керівництво Д Н Р, Л Н Р визнано терористами. І влада, офіційна влада, вона не може апріорі вести перемовини з терористами.
Чи можна сказати, що Янукович таким чином підігрує Кремлю і пану Путіну?
Янукович, він давно вже працює з Кремлем і знаходиться сьогодні в Росії, тому було б дивно, якщо б він не вів політику сьогодні проросійську.
Повертаючись до того, що відбувається на Донеччині, от вчора переселенці і правозахисники організовували мітинг в центрі Києва. Очевидно, ви бачили цей мітинг, вони виступали проти додаткових обмежень при перетині лінії розмежування. От послухаємо, що сказав один з учасників мітингу.
В чем заключается проблема? Проблема заключается в том, что э, во временном порядке ограничили перемещение автобусов, и все, кто не имеет транспорта, не имеет средств заплатить перевозчикам, они остаются дома. Второе – это коррупция. Коррупция во всех эшелонах. За пропуск, за проезд через, э, ну, без очереди и так далее.
Люди погано розуміють, що таке е, одним можна перетинати кордон, іншим не можна перетинати кордон. Тобто, от для мене особисто незрозуміло, чому фури і е, маленькі автомобілі потрібно блокувати, а ешелони можуть перетинати оцю лінію розмежування спокійно.
Ну, я з самого початку, ще перед введенням в дію пропускного режиму, я попереджав про можливі наслідки і керівництва А Т Ц, і керівництва АТО. Тому що не було підготовлено дуже серйозно спецслужби до здійснення саме цього пропускного режиму. Я за пропускний режим, але такий пропускний режим, який буде боротися з терористами, сепаратистами, а не законослухняними громадянами Донбасу. А для цього потрібно було створити єдину базу, по якій можна було б швидко, ефективно перевіряти людей.
Електронну, електронну базу?
Ну, ми зараз не ведемо розмову про електронну. Взагалі база, в яку буде, яка буде загальна для і М В С, і прикордонників, і Служби безпеки України. Сьогодні такої бази не створено, по якій можна перевірити дані любої людини. Вона тільки в процесі створення на сьогоднішній день.
А за яким принципом тоді от, оці пропуски оформляються?
Ну, моя позиція була, і вона залишається принциповою, що ніяких пропусків на сьогоднішній день не потрібно. Є паспорт громадянина України, по якому можна перевірити цю людину. І потім її поступово вносити в базу. Тут два шляхи можна було б зробити. Або підготуватись дуже серйозно до цієї пропускної системи до введення її дії, створити єдину реєстраційну базу, організувати, забезпечити повністю роботу, підготувати персонал і потім вводити. Від наказом керівника АТО визначено десять діб для оформлення перепустки. Подав заявку, через десять діб отримав перепустку. Цього немає. Люди не готові до цього давати перепустку в такий стислий термін. Розтягується на місяць, два і так далі. Якщо потрібно швидше, тут е, вступає в дію корупційна складова. І сьогодні я особисто бачив черги е, кілометрові, в яких люди стоять по п'ять, по шість годин на спеці, з дітьми, хворі і так далі. Ну що це може визивати, крім обурення? Введення електронної бази, вона теж, на жаль, на сьогоднішній день не готова. Да, і не всі можуть скористатися саме електронною базою.
Найкраще було б зараз це скасувати, в принципі, чи як, з вашої точки зору?
Скасувати все можна, але потрібно це робити розумно.
Як?
Визначитись, на яких конкретно блокпостах потрібно здійснювати контроль, яким чином його здійснювати, яка система перевірки людей повинна бути. Тут же дуже багато тонкостей, які можна врахувати. Не обов'язково кожну людину перевіряти по дві-три хвилини. Можна перевірити тільки людей, які визивають якусь певну підозру, наприклад. Ну і багато ще є способів для перевірки людей. Потрібно працювати так, щоб не було незручностей для населення. Тоді населення буде поважати людей в погонах, буде поважати українську владу. А якщо його мордують в цих чергах, якщо вони не можуть виїхати до своїх близьких, рідних, якщо вони не можуть потрапити на навчання, на лікування і так далі, то збурення, воно абсолютно справедливе на сьогоднішній день.
Я нагадаю, що це програма «Ваша Свобода». Ми говоримо сьогодні з екс-очільником Донецької військово-цивільної адміністрації Олександром Кіхтенком. чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири, код Києва нуль сорок чотири. Мені підказують, що маємо дозвонювача. Добрий день.
Добрий день. Ну, у мене запитання до шановного пана Кіхтенка. От дивуються запросами переселенців, а такі умови, житло більше двох тисяч оренда, плюс кинули все. На вільній території, як сказануть, їдьте самі обороняйтесь, наче вони візьмуть їхні сім'ї в евакуацію з геноциду. А запитання таке, на рахунок блокади. Кажуть, що озброєні диверсанти замовляють перепустки на ка пе пе разом з внутрішніми мігрантами. А хіба вони не ночами лізуть цими полями? Хіба це причина, оце вони будуть стояти в чергах разом з нормальними людьми у цьому
Зрозуміли, диверсанти в чергах не стоять.
Ну, це саме я ж говорив представникам спецслужби, що ми сьогодні таким чином створюємо незручності для законослухняних громадян.
Так.
А терористи, диверсанти, вони обійдуть ці блокпости, тим паче є можливість, є дуже багато шляхів для того, щоб перетнути цю лінію бойового зіткнення. Тому я ж і веду розмову, що пропускна система повинна бути, але вона повинна бути ефективною, гнучкою, і вона не повинна створювати незручностей для людей, які проживають на цій території.
Якщо у вас е, поставлю таке запитання, кому вигідна пропускна система на блокпостах?
Ну, я б не сказав, що вона вигідна. Вона сьогодні введена в дію рішенням ер ен бе о, і ті посадові особи, які виконують там обов'язки, вони по-другому не можуть. Я, спілкуючись з людьми, які працюють там, вони теж не задоволені цією системою. Але вони не можуть, не можуть її не, не виконувати розпорядження вищестоящого керівництва.
Добре, але у Фейсбуці якось мені довелося читати, що Леся Українка в паспорті дозволяє проїхати блокпост без черги. Леся Українка – це гривнева купюра.
Я розумію, я розумію. Я знаю про ці факти, і я спілкуюсь постійно, спілкувався з людьми і говорив: давайте, пишіть заяву, ми будемо порушити карну справу, так, але ж не кожен наважається це зробити. І, на жаль, ну, більшість людей несуть службу на цих же блокпостах і контрольних постах впуска-випуска. Вони нормальні, законослухняні люди, вони виконують свої службові обов'язки. Але є, на превеликий жаль, люди, які беруть хабарі. Ось з такими потрібно боротись, таких потрібно притягувати до відповідальності.
З тих інтерв'ю, які ви вже давали і ще до, ну, ще будучи на посаді вже після того, я так зрозуміла, що не готові на горі от боротися з такими людьми. Чи неправильно зрозуміла?
Це потрібно робити. Другого шляху немає просто.
Між потрібно і робиться є різниця.
Сьогодні є різниця, але цю різницю потрібно нівелювати. Я сьогодні не бачу ніякого вирішення другого питання по пропускній системі, чим налагодити її ефективну роботу. Тому що в такому стані, яка вона сьогодні є, вона приведе до біди.
Маємо ще запитання. Добрий день.
А, добрый день. Скажите, а вот эти люди, которые фланируют с одной территории на другую, то есть с оккупированной на неоккупированную, а, цель их поездок просто меня шокирует. Они едут в гости, они едут за продуктами, они едут карточки получить. То есть ребята сидят в этих окопах по году, не видят своих родных, а эти люди ездят в гости. Потом вчера в Киеве был, была акция протеста. Люди ездят с Киева в Донецк, Луганск. Слушайте, это надо бешеные деньги иметь, чтобы туда-сюда ездить. А нам говорят, что выехали патриоты, которые чуть ли не в расстрельных списках, и они не могут туда вернуться. Оказывается, они спокойно туда-сюда шастают, у них есть на это средства, есть на это силы, стоят километровые очереди.
Ми зрозуміли запитання.
Ну, це запитання, воно мене дуже непокоїть. Сьогодні формується громадянська думка, що там живуть якісь незрозумілі люди, сепаратисти всі, не українці і так далі. Цього не повинно бути в цивілізованому, в цивілізованій державі. Там живуть нормальні люди. Якщо вони виїжджають і провідують своїх рідних, близьких, якщо вони навчаються, якщо вони лікуються, вони мають на це право. Вони ж такі громадянини, вони ж такі громадяни України, як і в центральній Україні, як і в Західній Україні.
Очевидно, з Києва до, до Донецька їздить не так багато людей, більшість їздить Слов'янськ-Донецьк.
Вони мають право на життя. І повірте, що не всі голосували за Новоросію, не всі хочуть жити в Росії. Багато людей, які хочуть жити в Україні. Навіть якщо там їх буде двадцять відсотків, Проукраїнських. Ми не маємо права сьогодні створювати з тимчасово окупованої території якусь резервацію. Це не по-людськи і це суперечить е, світовим нормам життя взагалі.
Коли йшла мова про перехід ваш на іншу роботу, так званий, як так називалося, говорили про те, що керівництво України незадоволене спорудженням в Донецькій області фортифікаційних споруд. Наскільки я зрозуміла, все-таки це відбулося не через фортифікаційні споруди.
Це був такий інформаційний позив, він абсолютно не має під собою ніякого підґрунтя. Тим паче, що сьогодні мій наступник Павло Жебрівський відвідав Маріуполь, другу лінію і заявив сьогодні в засобах масової інформації, що вона готова на дев'яносто п'ять дев'яносто шість відсотків.
А в чому тоді була причина?
Ну, мабуть, причина в моїй позиції, яка не завжди погоджена із тим же Кабінетом міністрів і, на великий жаль, із...
То, от в чому різниця?
Ну, різниця в чому? Різниця в підходах. Я, наприклад, за пропускну систему, але цивілізовано, нормально працюючу, а не за ту, яка сьогодні є. Я за те, щоб виплачували пенсії людям і соціальні виплати, які заробили ці пенсії тяжкою працею. Я за те, щоб вони виплачувалися, не створювалися якісь невиносимі для цього умови. Я за те, щоб були економічні відносини між підприємствами, які платять налоги в казну держави. Я за те, щоб розвивати малий і середній бізнес. Я за те, щоб повертати Донецьку область в Україну.
Все це проти всього цього, проти всього цього, проти президент, прем'єр-міністр.
Я за президента не веду розмови. На сьогоднішній день це політика, на жаль, уряду така. І я проти блокади. Я взагалі проти слова блокада. Блокада до об'єднання ніколи ще не приводила і не приведе. Я за встановлені цивілізовані правила гри, в тому числі забезпечення людей всім необхідних, які знаходяться на тимчасово окупованій території.
Маємо ще запитання. Говоріть, будь ласка. Говоріть, будь ласка.
Алло. Скажите, пожалуйста. Алло, вы меня слышите?
Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка.
Скажите, пожалуйста, вот сказали, ввели электронную систему пропусков. тридцатого мая еще подали заявление в Новоселовку. До сих пор ни ответа, ни привета, как говорится. И еще э, три телефона дают, ни один не отвечает. Один автоответчик, два вообще сбрасывается. Как можно оформить?
Зрозуміли. Відповідь.
То відповідь – це саме те, про що я веду. Недосконала пропускна е, система. В Великих Новосілках працюють е, координаційний центр Служби безпеки України. Адміністрація надає туди допомогу. Ми сюди виділяємо, виділяємо додаткову кількість цивільних осіб, які збирають документи, привозять туди, але ми не можемо їх перевіряти і давати дозвіл на видачу перепусток. Це про те, що я веду розмову. Є паспорт громадянина України. Який ще повинен бути пропуск? По, по паспорту громадянина України, будь ласка, пропускайте. Визиває сумніви, затримуйте. Для чого ці пропустки?
Підбиваючи, підбиваючи коротко е, підсумки нашої сьогоднішньої розмови, не можна проводити переговори з так званими очільник, з очільниками так званої Д Н Р, але потрібно забезпечити нормальне життя для людей, які вимушено там перебувають.
Перепустки? Так.
Це була програма «Ваша свобода». Її сьогоднішнім гостем був екс-голова Донецької військово-цивільної адміністрації Олександр Кіхтенко. Програму провела Інна Кузнецова. На все добре.